Експерт. Як нам пропонують вважати сьогодні, це людина, котра знімає по 5 відео на YouTube щодня і встигає вмикатись на 5 каналів щодня. І головне, впевнено та переконливо говорить на якусь тему так, ніби точно, точно знає, про що мова і добре в цьому розбирається. А при бажанні такий експерт може спрогнозувати, що буде і завтра, і через тиждень, і через місяць, і навіть через рік. І, що найголовніше, не нести потім жодної відповідальності у випадку, якщо він чи вона помилилися. А я ще пригадую часи, коли ми називали експертами людей, котрі чогось справді досягли у своїй темі, в якій вони роками працювали, ґрунтовно щось досліджували і дійсно в цьому розбираються. Ще хтось пригадує ці часи, чи це був просто сон? Ледь не щоночі сниться. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про те, як українці створюють собі експертів-кумирів та часто вірять їм навіть більше, ніж офіційним джерелам. А також про те, чому це може бути для нас шкідливо. Сподіваюся, після цього відео ви ретельніше подивитеся, на кого ви підписані на Телеграмі, в Ютубі, Твіттері та інших соціальних мережах, і покажете це відео своїм рідним та друзям, щоб вони зробили це саме. Ну а так само лайкнули відео і підписались на канал. Буду вам дуже вдячний. Зрештою, порадити мій канал друзям – це завжди добра ідея. Це ніби сказати, я дуже переживаю за ту інформацію, яку ти споживаєш, але без слів. Основне, до чого я хочу закликати вас цим відео, це завжди, завжди вмикати розсудливість, коли ви слухаєте експертів з різних сфер, особливо тих, котрі звучать з усіх усюд. Адже часами вони не завжди слідкують за тим, що вони говорять, і це ще півбіди. Окей, всі помиляються, але набагато гірше те, що вони вкрай рідко спростовують свої слова, коли вони зробили помилку і їм на це вказали. Так наче кожне їхнє відео і кожен їхній коментар живе окремим життям. Знаєте, як в тих серіалах, де кожна серія – це ніби окремий твір, і герої ніби ті самі, але вони зовсім не знають, що було в минулій серії. От такі ці експерти. Звісно, вкрай рідко, але ці самоназвані експерти несуть відповідальність. От як було з Олексієм Арестовичем, котрий в січні втратив свою посаду радника Офісу президента після, відверто шкідливої заяви про жахливу російську атаку на житловий будинок в Дніпрі. Як то кажуть, так ще ніхто не відповідав. Лише через тисячі літ приходить подібна відповідальність. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Але стільки часу у нас відверто нема. Ну і чекати, коли кожного такого самоназваного експерта призначать на якусь посаду, потім він зробить якусь помилку і за цю помилку відповість, це дуже довгий процес. Тому лишається нам з вами слідкувати за тим, що ми споживаємо. Важливий дисклеймер. Це відео не про цькування самоназваних експертів і, не дай Боже, їхньої аудиторії. Я не знаю, хто яку потребу собі цим закриває. Ну, точно не інформаційну потребу, тому що інформаційно вони... Про це буде детальніше трохи далі. Але давайте завжди пам'ятати, що у нас вся країна має психологічну травму і дає собі раду з нею хто як може. Якщо людині в своєму житті потрібний умовний дорослий, який як батьки буде нести відповідальність за якісь певні рішення, Ну то нехай. З цього сміятися точно не треба. І про це, до речі, гарно написала культурологиня Міріам Найєм у своїй колонці. Я вам залишу лінк в описі, дуже раджу прочитати. Отож, самоназвані експерти. До речі, для того, щоб постійно не казати експерти і показувати, ніби тут є якісь лапки, я пропоную вживати фразу самоназвані експерти, бо, по суті, такими вони і є. Сьогодні я допоможу відфільтрувати із вашого життя та життя ваших близьких, яким, я сподіваюся, ви скинете це відео, самоназваних експертів. Зокрема, Олега Жданова, Юрія Швеця та Андрія Піонтковського. Піонтковського? Піонтковського? Як правильно? Як правильно? Вибач, я без великих навушників погано чую. Олег Жданов – радянський та український військовик, полковник запасу Збройних сил України та артилерист. Колись викладав у Національній академії оборони України, працював у Головному управлінні ракетних військ та артилерії, служив у групі радянських військ у Німеччині. У 15-му році балотувався від Самопомочі в Київську обласну раду по мажоритарці, але не пройшов. Словом, без видимих плям на біографії. Зараз його називають відеоблогером та українським військовим експертом, хоча, власне, відеоблогер, напевно, є номер один в його титулі. Бо його YouTube-канал скоро перетне позначку в мільйон. Зараз у нього понад 940 тисяч підписників. А ще цікаво, як йому це вдалося, можете запитатися ви. У нас є відповідь.
Спокойный голос, уверенный в себе человек, без излишней самоуверенности, без наглости. Вот спокойный, плавный рассказ.
То он у чому секрет успіху. Все було так просто, виявляється. Але з огляду на сенсаційність заголовків у новинах, де цитують Олега Жданова, його запросто можна починати називати військовий екстрасенс. Ось подивіться на деякі з них. Жданов спрогнозував, чи зупинить війну в Україні смерть Путіна. Як йтиме війна взимку? Жданов спрогнозував перебіг війни. Атака з півночі. Чи чекати українцям остаточний ніж у спину від білорусів? На війні в Україні спад. Жданов дав невтішний прогноз на найближчий місяць. Про Олега Жданова загалом ми знали ще до 24 лютого, адже він мав і свій YouTube-канал, дуже давно коментував військові теми, ну і мав колонки у деяких українських медіа. То в чому насправді його феномен і що треба робити, щоб стати таким популярним? Навіть якщо ти помиляєшся і тебе на цьому не один раз вже ловили. Давайте поміркуємо, чому взагалі є запит на таких людей і чому часто вони можуть бути навіть впливовішими, ніж люди з офіційними державними посадами. У випадку із Ждановим, на мою думку, пояснення досить просте. Під час Великої війни є запит на експертів екс-військових. І критеріїв насправді не так вже й багато, аби ти не був замішаний у якихось скандалах, мав сякий такий військовий досвід і вмів красиво говорити. На попит з часом з'являється пропозиція, і твої перегляди на Ютубі ростуть. Так, у нас є генштаб, у нас є різноманітні речники, які можуть сказати досить багато найрізноманітнішої інформації, хоча, звичайно, не завжди все-все, що ми хотіли би знати. Як я вже казав у попередніх відео, українці завжди хочуть знати максимум через 5 хвилин після того, як десь щось бахнуло, що це було, який наш рід військ відреагував, як ми відреагували, чи можна було зробити щось краще і бажано ще з кольоровим відео в HD форматі. Таку інформацію не завжди, а точніше кажучи, ніколи не можуть надати офіційні органи, але її можуть надати різні самоназвані експерти, адже якщо вони мають якусь посаду радника чи позаштатного радника, вони мають доступ до трошки більшої кількості інформації і бажання говорити. Таких експертів ми слухаємо, любимо, підтримуємо, особливо слухаємо їхні прогнози, бо коли немає впевненості в тому, що буде завтра, завжди хочеться послухати когось, хто скаже, що завтра все буде добре. Тут я хотів би вставити пісню Вакарчука, де він співає «Все буде добре», але щоб не було проблем з різними копірайтами, просто наспівайте її собі самі в голові зараз, добре? Чи можна сказати, що ми самі вирощуємо собі оцих експертів? Абсолютно. Є попит, буде пропозиція. А там же на цей попит аудиторії реагують і медіа, і для того, щоб отримувати більше переглядів і отримувати аудиторію, вони цих експертів запрошують до себе і роблять їх ще популярнішими. І загалом ця схема не є поганою, але чи завжди ми від них чуємо правду? Навіть не справа в тому, що вони нам спеціально можуть брехати, вони просто можуть не знати все на світі. Ось давайте на прикладі Олега Жданова і подивимося. 14 лютого 2022 року Олег Жданов впевнено нам говорив: ознак повномасштабного наступу немає.
Войска не готовы на сегодняшний день. Они не сформированы в ударные группировки. Они не сформированы по направлениям. Вот мы говорим, там у нас три направления: север, восток и юг. Да? Покажите мне, где сосредоточение ударной группы, которая будет прорывать, которая будет вклиниваться в нашу территорию и совершать, допустим, даже рейдовые действия. Я уже не говорю там на наступление.
Окей, до повномасштабного вторгнення лишалося ще 10 днів. Можливо, пізніше він змінив свою думку, подумав, обдумав, проаналізував щось. Давайте відмотаємо до 23 лютого, до передня вторгнення.
Ви люди військові, і ви маєте, що називається, нюх на те, як швидко можуть початися воєнні дії. Скажіть, будь ласка, в повітрі зараз війною сильно пахне?
В повітрі ні, не сильно пахне. Чому? Тому що повітряні сили Росії, у нас є чим їх відбивати. Там, де Росія може понести втрати, вони не сунуться. До речі, ті війська 150 тисяч, які стоять сьогодні вздовж кордонів України, вони не розгорнуті до штатів війни. Тобто вони не здатні сьогодні виконувати завдання за призначенням.
А може в Олега просто ніс був забитий, і він не чув, як пахло війною? Моя версія, ну, ще одна, крім тої про ніс, що він озвучував просто те, на що був запит, а запит був на заспокоєння. Але в таких випадках це потім зіграє злий жарт, як ми переконаємося далі, як ми переконалися за минулий рік. Це як казати дитині, що доросле життя просте і веселе, бо ми не хочемо її засмучувати, хай вона сама потім зіткнеться зі жорстокою реальністю. Sorry, якщо ви дитина і щойно від мене дізналися, що доросле життя не просте і не веселе. Дивимось далі Олега Жданова. У наступному фрагменті того ж випуску він спробує спрогнозувати, яким буде майбутнє Росії, якщо Путін таки вирішить віддати наказ і напасти на Україну. Знову.
А если они включат санкции против России, то Россия схлопывается просто в один день.
Так, тогда объясните мне, ну кто? <laughs> Неужели Путин такой бесстрашный и бесшабашный, что он надеется, что после этого вообще какой-то диалог будет возможен?
Звісно, це був прорахунок. І так, всі мають право на помилки. За 12 місяців Великої війни ми, цивільні, вже зрозуміли, що не можна недооцінювати нашого ворога. Але, власне, що ми цивільні, а Олег Жданов військовий, і він мав би першим розуміти, що ворога недооцінювати аж ніяк не можна. І які можуть бути наслідки через легковажність. І на яких підставах можна робити експертизу для того, щоб оцінити, чи безбашний Путін, чи ні. Ну, тобто, ми розуміємо, що він, м'яко кажучи, гнида, але...
Неужели Путин такой бесстрашный и бесшабашный?
Окей, повномасштабне вторгнення розпочалося. Росія не розвалилася за один день 25 лютого, і НАТО не закрило наше небо, бо його, слава Богу, закриває наша протиповітряна оборона. До речі, раз ми вже тут, подивіться, будь ласка, там от є лінк на збір у «Повернись живим». Якщо вам подобається це відео, задонайте кілька гривень, будь ласка, вас це теж стосується.
Вірогідність того, що НАТО включить свою систему протиракетної оборони і закриє небо над Україною, ну, я рахую абсолютно вірогідною і, можливо, так воно і станеться. Там буде розвіддані, що є пуски ракет, і буде команда застосувати там сигнал такий-то там, і все. І по цьому сигналу вони не просто включать, система включена, вони почнуть збивати ці повітряні цілі.
Окей, ви самі добре пам'ятаєте, що в перші дні повномасштабного вторгнення купа народу вірила в те, що НАТО скоро буде збивати російські ракети у нашому небі. Вірила, бо хотіла в це вірити. Але у що би ми з вами не вірили, навіть у залізну людину чи Капітана Америку, ми, прості цивільні чи обичні тренливі граждани, можемо в це вірити. Але Олег Жданов – військовий експерт, і він має відповідати за те, що він каже. Сьогодні вже навіть діти чули про 5 статтю договору НАТО і про наслідки, які будуть після того. Олег Жданов хіба цього не міг не знати? Відмотуємо на кілька місяців вперед. У вересні 22-го року Олег Жданов каже про те, що неможливий масований ракетний обстріл України. Ну тут навіть можна не називати дати, тому що у нас буквально вся осінь була в ракетних масованих обстрілах. За прогноз, який знову не справдився, Олег Жданов вибачився на своєму ютубі наступного дня після великого масованого обстрілу 10 жовтня.
Я 13 сентября сказал, что Россия не в состоянии нанести такой массированный ракетный удар, а тут он произошел. Да, по свойственно выводам аналитиков свойственно ошибаться. Я такой же человек, как и вы.
І тут ми доходимо до головного висновку про пана Олега Жданова, який він і сам скаже буквально вже в грудні, що всі його прогнози треба трактувати двояко. Або буде, або не буде.
Вот у нас есть два предположения, уже два предположения, когда может быть нанесен массированный ракетный удар. А может, они и не сбудутся, эти два
І тут зовсім коротко ще скажу про те, що ми часто бачимо, як Олег Жданов коментує теми, у яких він точно не є експертом, наприклад, теми північних потоків. Або деколи виступає експертом з атомної енергетики, коментуючи ситуацію на захопленій росіянами Запорізькій атомній електростанції. І це мені чим далі, тим більше нагадує якийсь дуже дешевий швейцарський ніж, який ти купуєш, думаючи, що ти з ним будеш робити 10 справ, а потім виявляється, що ти навіть не можеш відкрити банку або почистити картоплю.
До речі, ви знаєте, що вони Запорізьку атомну включили до системи Росатома і в енергосистему Російської Федерації?
Фахівець в цьому, я не знаю, чи це можливо так зробити так швидко і терміново, тому що Україна роками намагалася синхронізувати.
Така лінії зв'язку у нас же ж не розірвані. У нас синхронізація з Європейським Союзом була тільки от на цьому острові, який там розташований в Рівенській області. Вся решта нашої системи підключена до Російської Федерації.
Вже не під...
Згадайте скандал з паном Коломойським, коли він купив.
Ні. Ви, можливо, чекайте, чекайте, пане Жданов, я і ви не фахівець з енергетики, але насправді справа в тому, що українська енергетична система, вона вже синхронізована з Європейським Союзом.
Так. Добре, давайте не будемо.
Звісно, деколи так трапляється, що ведучі самі можуть в ефірі поставити питання експерту, про яке він може нічого не знати, бо їм просто треба коментар для того, щоб покрити цю тему. І це не знімає відповідальність з ведучих, які мали би це самі фільтрувати. Ну але з іншого боку, коли тебе питаються питання про щось, у чому ти не зовсім шариш, так скажи про це. Не соромно чогось не знати. Соромно мало б бути тим, хто робить вигляд, що вони знають все, коли вони знають насправді дуже і дуже мало. І це такий дуже плавний перехід до наступного самоназваного експерта. Юрій Швець. За інформацією з різних джерел, котру ми, звісно ж, ставимо під сумнів, його вважають американським аналітиком українського походження, колишнім розвідником КГБ та однокурсником Владіміра Путіна. Що це взагалі за посада така однокурсник Путіна? От Драко Малфой теж був однокурсником Гаррі Поттера, але ж ми не можемо вірити всьому, що він скаже про Поттера. У 1980-х Юрій Швець навіть 2 роки працював у резидентурі КГБ у Вашингтоні. Він сам про це нам розповідає, трохи дивно виправдовуючись.
Когда я только приехал в США, главная цель, задача, которая была поставлена перед мной и моими коллегами, это было не допустить внезапного ракетно-ядерного нападения Соединенных Штатов на Советский Союз. Но мои коллеги очень серьезно относились к этому заданию. Это потом я узнал, что это были все игрушки Политбюро Кремля.
Може, я трошки перебільшую, але це звучить так, ніби після того, як розпадеться Росія, якийсь військовий російський стане аналітиком і буде розказувати, що він воював в Україні для того, щоб запобігти захопленню українцями Росії, але потім він зрозумів, що це все були іграшки Кремля. Після розпаду Союзу Швець перебрався до Сполучених Штатів, де заснував власну фірму з питань безпеки у міжнародному бізнесі. Тепер він блогер-інсайдер, і в його YouTube-каналу 1 мільйон 200 тисяч підписників. Досить біографії, давайте звіряти його прогнози із реальністю. Ось Швець 9 лютого в унісон з Олегом Ждановим каже про те, що ніякої війни не буде. Але він це каже з точки зору людини, яка нібито розуміє Владіміра Путіна.
Мы приходим к выводу, что Нападения не будет, что Россия, вернее Кремль, уже не выдерживает напряжения. Они смертельно боятся тех санкций, которые вы мне пишете, вы мне иногда, где же эти санкции? Они работают уже, их еще не объявили, но они уже работают. Россия смертельно боится до такой степени, что она говорит глупости, очевидные для Кремля. Кремль говорит то, что очевидно глупость с его собственных слов.
А ось Юрій Швець за 5 днів до вторгнення каже, у Путіна рішення нападати немає.
Я уверен, в отличие от разведывательного сообщества Соединенных Штатов и господина Байдена, что Путин до сих пор не принял решение о вторжении.
А чому ми маємо вірити Юрію?
Потому что психотип у него такой, что он принимает, он мямля. Он не привык, он не любит принимать стрёмные решения. А сейчас что произошло? Американцы, они сфокусировали все внимание на него. Теперь, если что-то произойдет, он за это отвечает. Он никогда не был в такой ситуации за всю свою жизнь. А решение стрёмное.
А, ну тоді ясно. Тоді не дивно, що людина, яка називає себе кремлівським інсайдером, ще й дає суперточні прогнози про українські внутрішні справи. Так, у вересні 22-го року йому якимось чином стало відомо, що є якісь люди, котрі всіма способами намагаються змістити Валерія Залужного із посади головнокомандувача.
Информация из надежных источников, которые до сих пор никогда не подводили, свидетельствует о том, что против него плетется интрига или заговор, назовите как хотите, в ходе которого планируется смещение генерала Залужного с его должности командующего ВСУ. Для этого придумываются всевозможные схемы.
Але це досить улюблена розвага Юрія Швеця розказувати нам, як нам жити в власній країні. Ось, наприклад, в січні 22-го року він вчергове відкрито агітує за українського політика Ігоря Смешка.
Спасение Украины – это кандидатура Игоря Петровича Смешко. И не надо мне здесь писать, что это КГБшник. Он никогда не был КГБшником. Не надо писать то, чего вы не знаете, господа. Не засоряйте информационное пространство своим невежеством.
Такі самоназвані експерти, як Юрій Швець, одночасно працюють на дві аудиторії – і українську, і російську. І цим насамперед ми пояснюємо те, що у них так багато є переглядів. А також всім хочеться завжди дізнатися дрібочку інсайдів. І переглядаючи відео Юрія Швеця, ви завжди можете почути про те, як він відсилається до надійних джерел. Точніше, надійних джерел.
Информация из надежных источников, которые до сих пор никогда не подводили, свидетельствует о том.
І ніхто ніколи, звісно ж, не дізнається, хто ці джерела, наскільки вони надійні і чи взагалі вони існують. Ну, зрештою, одним з таких джерел може бути наш наступний самоназваний експерт. Андрій Піонтковський, російський політолог, публіцист, журналіст, написав кілька книг з критикою сучасної Росії і Путіна, в яких не боїться порівнювати Путіна з Гітлером і докладно розбирає сучасні російські проблеми.
Зараз він також живе у Сполучених Штатах, бо виїхав із Росії через переслідування ФСБ. Від Андрія Піонтковського також можна часто почути якісь нібито інсайди із російських політичних кіл. Але давайте затестимо його на традиційному вже питанні. Що він казав про повномасштабне вторгнення Росії?
Ну, первое, что в ближайшей перспективе большой войны не будет. Ну, это, конечно, угроза адскими санкциями сыграли роль, но, мне кажется, это решение у Путина созрело еще задолго до этой встречи. И основное – это готовность украинской армии, украинского общества к сопротивлению. Все военные эксперты в России, ну, включая специалистов Генштаба, объясняют Путину, какой катастрофе привело бы военное вторжение. Вот это хорошая новость.
Напевно, російські військові експерти просто погано пояснювали, ну або вони з того ж самого клубу, що і сам Піонтковський. І його прогнози стабільно часто залишаються неточними. Ось, наприклад, березневий прогноз про те, коли Путін оголосить про мобілізацію в Росії.
Он все-таки объявит мобилизацию. Он объявит мобилизацию. 1 апреля, как раз день призыва, он соберет еще несчастных срочников там и бросит в последнюю попытку атаки овладеть городом. Вот это в апреле будет обязательно.
Очевидно, що він казав не про звичайний призов, а таки про мобілізацію, яка почалася, хоч і частково, хоч і не 1 квітня, а у вересні. У тому вересні 22-го року, коли Андрій Піонтковський казав, що після звільнення Херсону відбудеться неймовірний злам у війні.
Слава Збройным силам Украины. Вот возьмут они через 2 недели Херсон, и все развалится через 2 недели. Вы видите, как напряжена социальная конструкция в России.
І хоч ми від нього часто чуємо щось негативне про Росію, цей пан не забуває, хто він такий, і береже те, що справді йому є дороге. Позитивна конотація слова «руський».
Я избегаю использовать слово «русский». Было бы несправедливо по отношению к тем тысячам русских, которые выходят на демонстрации протестов в городах. Да, это мало, это не десятки тысяч, но это люди, которые спасают честь России, и ради них не надо называть, давайте называть этих преступников российскими оккупантами, путинскими фашистами, и попытаемся сохранить слово «русский».
Я точно не сперечаюся з тим, що Андрій Піонтковський освічений, бо для того, щоб давати таку кількість коментарів без вихідних і свят, треба мати голову на плечах. Але для чого нам слухати росіян, котрі намагаються оберігати позитивне значення слова «руський»? Якщо оці всі самоназвані російські експерти такі розумні, то чому у них вже 23 роки в країні править Путін? Вони ж так добре розбираються у його психології і ледь не читають його думки на відстані. У мене єдиний висновок, значить, вони просто політично безпомічні. Тобто у них немає підтримки реальних людей в офлайні, а не онлайн-коментаторів в Ютубі. Або може російським самоназваним експертам взагалі байдуже і вони намагаються бути типу над ситуацією? Ну тоді нам тим паче має бути все одно, бо вони займаються Чим завгодно, власним піаром, набиранням лайків, розкрученням своєї популярності, але не найголовнішим, що мало би бути для них, не рятуванням власного народу від занепаду. Також можливо, що ми, українці, стали такими жертвами від плюралізму думок, бо у нас, на відміну від Росії, є свобода слова і є дуже багато різних джерел інформації. Але це як і будь-який побутовий інструмент, який в руках розумного є скарбом, а в руках дурня знаряддям вбивства. Чомусь зараз, маючи змогу слухати все і всіх у цілому світі, ми переважно любимо щось тягнути до рота те, що лежить на підлозі. І ще навіть не помічаємо, як ті ж самі росіяни, котрі через жорстку цензуру в Росії не мають там майданчика, здобувають такий майданчик у нас. От чому у нашому інформаційному просторі так багато цих самоназваних російських експертів і так мало, наприклад, поляків. То byłoby wspaniale porozmawiać z kimś po polsku w kolejnych odcinkach, no? Тож яким чином не попасти під шкідливий вплив самоназваних експертів? Три прості поради від мене. Перша – довіряти офіційним джерелам. Ми живемо в час, коли життєво важливо довіряти перевіреній інформації. У військових справах це насамперед Генштаб, головнокомандувач і речники різних командувань. А якщо Генеральний штаб нам чогось не каже, то, можливо, нам цього зараз і не треба знати. Друге – перевіряти. Якщо експерт на щось посилається, то він має посилатися на щось ґрунтовне, а не на свої відчуття і казати нам, ну, може буде, а може й ні. Третє. Порівнювати. Не можна робити висновки зі слів всього лиш одного експерта. Нехай він буде вашою десятою точкою зору, але в жодному разі не першою і не єдиною. Якщо слідувати цим порадам усім разом, то ми можемо розірвати цю схему, за якою погані експерти стають відомими, тому що у нас є запит на поганих експертів, ми фактично самі робимо з них зірок. Тоді ми не будемо більше чути цих от безтолкових прогнозів і будемо розумними і медіаграмотними. Зрештою, в українському інфопросторі є достатньо фахівців, яких можна слухати і яким можна довіряти. Але про це вже буде інше відео. На цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився це відео. Окреме велике спасибі патреонам, завдяки яким виходять ці випуски. Ви дуже сильно допомагаєте, без перебільшення. Зараз на екрані ви бачите перелік тих прекрасних людей, котрі донатять і підтримують виходи відео на цьому каналі. Якщо у вас є змога, буду радий, якщо ваше ім'я теж тут з'явиться і ви долучитеся до цієї прекрасної когорти людей. А якщо ви хочете ще трошки розумного контенту від мене, то зверніть увагу на оці відео поряд. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.